Тож, доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні у нас історія цієї машинки. Це у нас Melitta Passion з пробігом 5000 чашок 16-го року. Але який це рік, в принципі, можна з'ясувати, якщо знати, де шукати. Загалом дивимося на пластикових деталях, на піддончику, на мусорнику, підіймаємо кружочки зі стрілочкою, це рік випуску. От, рік з'ясувати можна. І, в принципі, кавоварка так нічого. Продавалась вона недорого. То я й думаю, багато до мене звертаються підписники або просто українців, які питають: от я побачив в оголошеннях таку кавомашину, її привезли з Європи. Вона працює або в неї невеликі проблеми. Я би хотів її взяти, чи можете мені її порекомендувати? По-перше, це не гарно. От, по-друге, ну то ладно. Думаю, буду робити те саме, що й ні. Якщо звичайна людина може собі дозволити, то в мене запчастин то все ж таки більше. Я собі візьму таку саму і буду тестувати. І зроблю її, щоб вийшла гарна нова кавомашинка новому власнику. По-перше, завжди в кавомашинах ми міняємо дренажника. Давайте зваримо каву, просто подивимося, як вона наразі працює. В будь-якій кавомашинці можна подивитись загальний огляд. Ця, в принципі, більш-менш нічого, то виглядала приємно. Єдине, що вона запускалась, але промивалась не сильно. Тобто повне відчуття, що зношений дренажник, це в всіх мелітах він зношений. З цієї сторони ставимо плюсик, так і було. Глянув заварний блок. Тож так готує наша кавоварочка. Дивіться, яка краса наразі. Майже нічого не робив, а зараз розкажу, що робив. Ну, то з першого взгляду було зрозуміло, що просто замінити дренажника. І заварник 22-го року, це супер. І виявилось, що нічого тут не бонус, що в цій кавомашинці багато сюрпризів. То давайте розповім, яких. По-перше, дренажник мусор, так, все вірно. По-друге, бонус. Зламане направляюча дренажника. Коли його міняв минулий власник, він зломив направляючу, так не можна. То я замінив, поставив новий корпус. Рахуйте, новий дренажник, новий корпус. Далі йдемо. Дивимося на оцю красу.
Оця ерунда, коли її викручуєш, любить виламати заржавілі болти. Ну, я таки міняю. Загалом, не завжди, коли є, наразі є, замінив. Їдемо далі. Те, що вона мало водички поливала, та не тільки дренажник, тут тріснута вся система. Отакий переходничок, плюс інший був на бойлері. Якщо попадеться під руку, я вам, звичайно, покажу. Ну, давайте порахуємо два таких переходнички, вони десь по 200 гривень. Корпус у нас коштує, ну, гривень 600. 600, 2 по 200, 400, дренажник 700, 1700. Все це текло, в машині збиралась пара, поржавіли жорнова. Ще 700. 2400. А коли лопаються такі переходнички, вони не просто так лопаються, з-за того, що машина розморожена або щось таке. То загалом бонусом до цього всього йде помпа. Давайте так рахувати. Якщо брати нову помпу, це десь 1500. 3900. Приємно. А, замінив ще диспенсер. Він десь гривень 300. 4200. Плюс дренажник нам 100% дренажник був поломаний, заварний блок. Не просто так. Він був забитий кавою внутрі. Тобто навіть продавці поставили заварний блок, який вони вважали, що він не працює. Він би і не працював, але він, в принципі, в гарному стані, тут трохи пощастило. Але якщо не знати цей непрацюючий заварний блок, то давайте так. Бабах, 4000 гривень в запчастини. Я розумію, що все це можна поремонтувати. Але ця машинка на Україні мені встала в 100 євро. 100 євро кавомашина, 100 євро ремонт. Загалом ми маємо 10 тисяч гривень. Ну, дивіться, я цю машину і буду за 10 тисяч гривень продавати. То от без вартості ремонту, якщо ви самі будете рахувати, вам ці кавоварки, які ви в лотерею купите на OLX, стануть в ту саму суму, якщо ви купите робочу в нормальному стані. Де тут логіка? Я в принципі не розумію. Плюс, якщо ремонтувати, от тут би ще 1200 гривень ремонт, плюс пересилки на ремонт, якщо кудись далеко. Це тисячі півтори пишу. То ви обрали кавоварку невідомо яку, переплатили запитання. То так, і цей випадок, ну, він не виключення. То якщо ви берете в невідомої особи на OLX кавомашину, у людини, яка не займається кавомашинами, а чому ви вважаєте, що та людина щось розуміється в кавомашинах, що її не впарили десь в Німеччині якісь турки, повний хлам? От, допустим, я коли так роблю, я плюс-мінус знаю, на що я йду.
Ця машина, звичайно, мене здивувала, загалом все простіше буває, а тут просто повний набор. Ну, з іншого боку, хай краще це мені достанеться. Якщо б звичайній людині, я думаю, ця машина могла б закінчити і на смітнику з такою-то ціною ремонту. От. Або знову ж повернутися на OLX і знайти нового власника. Тож, будьте обережні. А якщо вже берете десь БУ, то краще брати в Німеччині по оголошеннях. Це нормальний варіант. Там дуже багато людей, знайомих зараз живуть в Німеччині. Просто знайдіть по оголошенням в продавця, в якого гарні відгуки, просто домашню кавомашину. Ну, ви переплатите, звичайно. Але, ну, вийде дешевше, чесне слово. Плюс бувають такі кавомашини, які просто ремонтувати не треба, вона просто брудна. В Німеччині придбали собі і у вас кавоварочка. Так, сподіваюсь, врятую декого цим відео. Дякую за увагу. До побачення.